Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом пікантного сметанно-гірчичного соусу. А наприкінці відео розповім, до чого цей соус найбільше пасує. Отже, нам знадобиться головний інгредієнт – це сметана. Звичайна сметана може бути магазинна, але бажано, щоб вона була густенька. Одразу кажу пропорції на початку відео. Я писала такі, які є в рецепті. Я готую подвійну порцію. До сметани додаємо французьку зернисту гірчицю. Наступним інгредієнтом йде звичайна гірчиця. Тут вже за вашим смаком, якщо полюбляєте гостру, додаєте гостру, якщо не любите гостре, додаємо лагідну. Далі йде часничок. Його можна або пропустити через прес, або натерти на дрібній тертушці. За бажанням додаємо зеленюшку, хто яку хоче. Можна використовувати кріп, можна петрушку, але мені найбільше подобається саме кріп. Наступний інгредієнт – це сік лимона. У мене магазинний, купований, можна використовувати свіжевичавлений. Сіль і перець за смаком. І обов'язково потрібно додати або мед, або цукор. Зовсім трішки. Так як у мене подвійна порція, то я беру чайну ложечку в щерб. Якщо це одинарна порція, то пів чайної ложечки. І добре всі ці інгредієнти перемішуємо до однородності. Обов'язково дайте хвилин десять-п'ятнадцять соусу настоятися. Бажано в холодильнику. Тоді всі інгредієнти потоваришують між собою і він стане ще смачнішим. Хоча він вже зараз дуже смачний. Перед подачею ще раз перемішати. З чим же ж подавати цей соус? Я його сьогодні готувала до млинців з м'ясом. Але, окрім млинців, цей соус класно підходить до картоплі, будь-якої печена, смажена, картопля фрі і навіть до дерунів.
Далі цей соус чудово підходить до м'яса. Курка гриль, відбивні, стейки, ковбаски, фрикадельки і навіть до шашлику. До овочів цей соус також підходить. І до свіжих можна заправити будь-який салатик овочевий, і до печених кабачків або баклажанів, вони ж синенькі, дуже смакує цей соус. Е, чудово підходить для лавашу або ті всі сендвічі, бутерброди, як намазка або як соус. Бургери по типу шаурми домашньої, цей соус також туди підходить. Смачно ще до яєць. Хоч то варені яйця замість майонезу, хоч то навіть яєчня або омлет. Дуже смачно з таким соусом. Ну і, звичайно ж, він підходить для риби. Так само, без різниці, яка риба, мінтай, хек, тріска, чи вона буде відварена на пару, чи вона буде запечена. З цим соусом ви її просто, ну, не відчуєте. Вона у вас скінчиться буквально в лічені секунди. Якщо хочете більш ніжнішу версію, то сметану можна замінити е, на густий йогурт. Але не раджу заміняти на майонез, тому що це вийде дуже жирно, приторний на смак, майонез сюди як основа не підходить. Також в цей соус можна додати, якщо хочеться більш вираженого смаку, можна додати або хрону, хто полюбляє, або потерти на дрібній тертушці маринований огірочок, саме маринований. Так що готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь і споживайте корисне. Всім смачного!